В Ківерцівській громаді прихистили майже дві тисячі внутрішньо переміщених українців, розповів міський голова Олександр Ковальчук. У пункт видачі речей для переселенців прийшла Лілія Мягка із Запорізької області. Жінка на Волині живе п'ять місяців. Каже, сюди часто приходить за спілкуванням.
Ми тут знайомимося, можна прийти, нічого не взяти, ну, як там зовсім-зовсім тобі не, не добре, то ну, якось ми йдемо сюди. Тут добре, люди у вас трошки простіші, ніж у нас. Є люди з Харкова, з Чугуєва, з Славянська, з Лисичанська. І отак ми якось поспілкувалися і, знаєте, ми як рідні зараз. Я создала групу, назвали ми її «Ми з України», бо більша кількість людей розмовляє російською мовою. І от переходять на українську, допомога в Ківерцях для переселенців багато звідки є. І Червоний Хрест, і станція добра, і в православній церкві Яна Церкевич ем, в костьолі.
Шукає одяг для сина Вікторія Поліщук. Її родина приїхала на Волинь з Чугуєва Харківської області.
Місяць ми сиділи в підвалі, взагалі не виходили. У дочки на глазах і людей розривало. В нас було дуже страшно. Внучка, он до сих пор співає пісню. Танки їдуть, ми стріляємо. Ми еле одійшли. Спасибо цим людям, які нас тут стріли. Як би не було хорошо, дома лучше.
Знайшла прихисток на Волині переселенка з Донеччини Олександра Кизим.
Новоселовки нема. Дочка попала сюди і забрала нас.
Пункт видачі речей у Ківерцях працює з дев'ятої до чотирнадцятої години. Щодня сюди приходить зо два десятки людей. Соціальний магазин, так між собою називають це місце, каже працівниця Лідія Демчук.
В даний час квартири познімали, обживаються, посуду всі дуже хочуть. Одіяла на зиму готовляться, зимове взуття вже хочуть, куртки зимові.
Більшість переселенців живуть у Ківерцях, розповів міський голова Олександр Ковальчук. В села громади, говорить, намагаються створити людям побутові умови, допомогти з пошуком роботи.
Ми в селі Домашів відремонтували колишню хорошу школу. Там може проживати п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб, там зроблені ідеальні умови для проживання, все нове. Планується розбудова містечка в нашій громаді. Також ще нам вчора прийшов лист, які за державні кошти можна відремонтувати будинки для переселенців. Нам на минулій нараді довели, що наша громада має прийняти тринадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Для нас це майже, ну я навіть і не знаю, нереально.
Зі слів Олександра Ковальчука, зараз у Ківерцівській громаді є приблизно тисяча місць для поселення. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.